Окей-докі, з вами Локі. Сьогодні ми будемо. Я вам покажу, як починався мій перший ігровий сеанс на такому сервері, як Wellcraft. Wellcraft — це новий приватний сервер, який на Bedrock Edition є. І ми тому змогли пограти. Я сьогодні міг пограти на такому чудовому, прекрасному приватному сервері Wellcraft. Все почалось у мене дуже просто. Заспавнився ми в Месі біомі, такий біом Меса, там, де спавниться теракота. Там вже була якась побудована дерев'яна платформа, я так зрозумів, для гравців, які тільки заспавнились. Ось. Я також побачив одного гравця, я не запам'ятав його нікнейм, але потім ми з ним ще таки зустрілись і потім познайомились трошки поближче. Почалося як все як стандартне виживання. Спочатку ми спустилися в якийсь акацієвий біом, савану, наробили трошки дерева, скрафтили, так сказати, ну, початкові інструменти, і потім на мене напав якийсь новий моб. Тут на сервері Wellcraft є один мод, який додає різні данжі, різні структури, різні біоми, різних мобів, тобто такий мод. Він, в принципі, сильно механіку не міняє, також він змінює текстури деяких предметів, наприклад, кирка та сокиру, яку ви бачили, в мене вона виглядає трошки по-різному. Так? Також додавали різні штуки, але, ну, сильно механіку ігри воно не спортило. Тому прикольний мод, мені подобається. Я не пам'ятаю, як називається, але хороший мод. Ось. Мене чуть не вбив цей моб, він залишив мені пів сердечка. І тому я вирішив на пошуки їжі, харчів. І я ось почав вбивати корів, там, овець, і знайшов їжу. Мені стало їжі на те, щоб я захилився. Ну і також чуть-чуть стало, щоб помандрувати. Ну і також я по дорозі вже вбивав їх, щоб заробити м'ясо. Ось. Отак пройшов мій, так сказати, 5-хвилинний. Десь, ну, десь 10-20 хвилин перших моїх так пройшло. Потім я заліз на якусь кам'яну гору, на якій я знайшов дуже багато заліза. Це також новий біом, як я зрозумів, який додається з цим модпаком. І тому я добув заліза. Ну, не все, там було багато, було залізо, вугілля. Я пошкодував по тому, що я не добув багато вугілля, тому що потім нам не хватило, щоб переплавити це все. Але я здобув десь пів стаку заліза, пішов далі на пошуки.
І ось я зустрівся знову з цим гравцем, з яким я бачився на спауні. Ми разом пішли. Я так не розумів, коли ми йшли. Ми йшли, в принципі, куди я йшов за цим гравцем, і він привів нас назад до спауну. І ми разом з ним вирішили, так сказати, поки ми грали двоє на сервері, тому ми вирішили якось покращити наш спаун, поставити, розширити більшу територію, построїти безпечний спуск наверх та на низ, поставити сундуки, може, з якимось стартовими речами, щоб новачки, які зайшли, могли б забрати їх. Також ми переплали трошки їжі та заліза скрафтили собі нарешті з залізну броню. Ось, в мене була залізна броня, і в друга теж, кого я знайшов, була вже залізна броня. І ось так от пройшов наш перший, так сказати, сеанс на сервері Wellcraft. Ось так закінчились наші пригоди. Перша частина пригод на сервері Wellcraft. Якщо ви хочете побачити продовження, яке може вийти, ну, зовсім скоро. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами був я, Loki Pro. Всім удачі, всім пока!